Перед тим, як взяти в будинок собаку, потрібно все зважити. Необхідно враховувати безліч факторів – від породи та віку до сезону за вікном. В яку пору року краще купувати собаку? Якщо коротко, то це залежить від обставин. Турбота про нового вихованця вимагатиме багато часу та зусиль. Для того, щоб зрозуміти, коли найкраще завести собаку, візьміть до уваги свій робочий графік, спосіб життя та погодні умови у регіоні. Які ж плюси та мінуси кожної пори року? Весна – чудовий час, щоб завести собаку. З приходом весни з'являється більше можливостей для активного проведення часу. Коли природа знову у кольорі, ви зможете встановити режим прогулянок, який дозволить відкривати нові цікаві місця та запахи. Це чудовий час, щоб привчити собаку до туалету на вулиці, якщо вона ще не привчена. Тому вам не доведеться стояти на холоді, поки вона робить свої справи. Оскільки навесні у дворах та собачих парках, як правило, брудно, ведіть вихованця до спеціального громадського парку. Там можна гуляти з собакою, блукати доглянутими доріжками. Якщо там, де ви живете, навесні дуже волого, подумайте, чи готові ви гуляти з собакою під дощем і чи є у вас все необхідне для цього. Ах, літо, літо! Дні ще довші і сонце світить яскравіше. Багато людей влітку працюють менше, що звільняє більше часу для вихованця. Якщо взяти собаку влітку, знову ж таки набагато легше привчити її ходити в туалет на вулиці в теплий час. За даними Американського клубу собаківників, собака повинен виходити на вулицю вранці, після кожного прийому їжі та сну, а також після ігор. Якщо у вас є діти, влітку вони швидше за все будуть вдома на канікулах, тому їх можна призначити відповідальними для догляду за собакою. Спільні ігри дітей та свійських тварин зміцнюють зв'язок з-поміж них, збагачують емоційний і фізичний досвід. Якщо плануєте провести відпустку на морі чи в іншому місті, країні, знайте, вам варто взяти собаку з собою. Якщо ви вирішили придбати собаку влітку, пам'ятайте, що не слід вигулювати собаку в найспекотніший час дня. Він може обпекти лапи о розпечений тротуар або отримати тепловий удар. А ось літні вечори просто створені для прогулянок із собаками. Якщо навесні і влітку ви дуже зайняті або волієте проводити час на вулиці в прохолодному місяці, осінь може бути найкращим часом року, щоб завести собаку. Що може бути прекрасніше прогулянки холодним осіннім днем, коли можна пошелестіти опалим листям і спостерігати, як дика природа готується до зими. Але слід враховувати, що у вересні діти йдуть до школи. Це певне навантаження для них та батьків. Чи будете ви в змозі приділяти цуценяті достатньо уваги? Оскільки на осінь та зиму припадає багато свят, можливо, варто завести цуценя до початку святкового сезону, щоб не порушувати звичний графік. І якщо ви візьмете собаку наприкінці літа, це може допомогти налаштувати більш розслаблений, але при цьому структурований осінній режим.
Взяти собаку взимку може бути досить складно. Температурний режим у місці вашого проживання може вплинути на привчення її до туалету та графік фізичної активності. Якщо ви живете в регіоні з низькими температурами, слід пам'ятати про можливість отримати обмороження, послизнутися або травмуватися. Прийдеться привчати собаку ходити в туалет на вулиці, і це буде нелегко. Питання соціалізації вихованця в холодну пору року теж відкрите, адже чотирилапі побратими на вулиці знаходяться не так довго. Тому вдосталь нагулятися, побавитися з ними швидше за все не вийде. Слід мати на увазі, що складно взяти собаку наприкінці року, якщо заплановано багато заходів на свята. Якщо завести вихованця у стресовий час, це не піде на користь ні йому, ні вам. А якщо ви запланували подарувати собаку другові або члену сім'ї, це можна робити лише в тому випадку, якщо одержувач подарунка повністю готовий стати відповідальним господарем домашньої тварини. Універсальної відповіді на запитання, коли завести собаку, не існує. Збираючись відчинити двері будинку та серце новому пухнастому члену сім'ї, обов'язково враховуйте ваш спосіб життя та розпорядок дня.